Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди «Старт» Нікитчук Юрій. Юрій, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями від гри.
Хороша гра була. Сьогодні в першу чергу зіграли дуже дисципліновано. Ми ніколи так не грали. Ми, як завжди, починали трішки сумбурно ігри, але сьогодні домовилися зіграти вдома на нуль, щоб не пропустити. І, в принципі, сьогодні, я думаю, одна з найкращих ігор наша була саме в захисті. Зіграли на нуль і, в принципі, достатньо і забили голів. Тому, я думаю, цілком заслужена перемога.
Як гадаєте, після цієї перемоги, чи зможете ви поборотися ще за перемогу в турнірі?
Звичайно, залишаються дві гри. Якщо ми дві гри перемагаємо, то ми, як мінімум, вирівнюємося з усіма командами. Ми лише раз програли. Я думаю, що Імпера Груп – це головні фаворити наші, з якими ми будемо боротися за перше місце. І в нас з ними ще є гра. Будемо боротись до кінця, там подивимось.
Сезон вже наближається до свого закінчення. Як оцінюєте взагалі літній сезон у виконанні команди «Старт»?
Ну, так як у нас всі гравці місцеві, ми нікого не підключали, якби не, не підсилювалися, зіграли своїми, тому я, в принципі, задоволений. Трішки по збору в нас були нюанси, але коли ми збиралися повним збором, ми всім давали бій, навіть командам з першої сімки, ми боролися там на рівних. Цілком, в цілому, в цілому дуже добрий сезон. Я думаю, що ці гравці, які ще, яких ще досвіду не було на таких іграх, то вони дуже цінний досвід отримали. Тому я задоволений в цілому цим чемпіонатом.
Як вважаєте, чи допоможе цей досвід в майбутньому вам?
Звичайно, ці, в нас деякі хлопці ніколи не грали на таких турнірах, тільки в сільських, в районних. Тут команди посильніші, і тут вони отримають дуже великий досвід, я в цьому впевнений. Тому для команди це тільки плюс, що ми прийняли участь в такому турнірі.
Що ж, добре, дякуємо вам.
І вам дякуємо.